Торік на поповнення книжкових фондів обласної бібліотеки виокремили шістдесят три тисячі гривень і шістдесят сім тисяч на передплату періодики. Цьогоріч і на книги, і на часописи передбачено виділити по сто тисяч. Передбачено та поки не заплачено.
Ну, заборгованість обіцяють, що після сесії нам виділять, але чому вже зараз починають затримувати платежі, то, то не знаю. Ми боргуємо, ми є боржниками, і на нас збираються подавати до суду. Причому це гроші наші, навіть не бюджетні кошти, ну, я маю на увазі, що це не загальний фонд, який виділяється державою, а це те, що ми заробили. Як буде далі, не знаю.
Згідно зі звітними показниками за дві тисячі дванадцятий рік, від загальної кількості використань бібліотечних фондів періодика займає тридцять вісім відсотків, а це понад сто шістдесят тисяч видач. Отже, зацікавлення часописами в користувачів помітне.
Запити надходять і із Рахова, і із Міжгір'я, і з Сваляви, і тому подібне, тому що там немає такого широкого кола цих видань, і вони звертаються до нас за різними, з різними питаннями. І навіть дуже часто звертаються навіть правоохоронні органи, якісь судові справи ведуться, якісь тут, то треба якесь підтвердження саме із періодичних видань. І тільки в нас ми робимо ксерокопії, ми ставимо печаті, і що це дійсно були такі публікації і тому подібне. Ну, ну як обласна бібліотека <laughs> лишити її без, без періодики, це просто...
Головна бібліотека краю передплачує більше двохсот п'ятдесяти найменувань газет і журналів. Це як місцеві, так і всеукраїнські часописи. Тематичний спектр доволі широкий – від суспільно-політичних видань до вузькоспеціалізованих.
Періодика в нас питається дуже часто, користується попитом. Найбільшим попитом користуються такі періодичні видання, як «Закарпатська правда», яка наявна в нашому фонді з сорок п'ятого року. І саме ці за старі роки дуже е, часто питаються. З метою і для щось для навчання, для самоосвіти, з різною метою, як професори, викладачі, так і студенти, молодь.
Студентам у першу чергу потрібна періодика, потрібна періодика, тому що тут є великий збір архівів за різні роки. І саме тому під час написання робіт курсових, дипломних, бакалаврських, це все використовується. І я навіть не уявляю, тобто, як може бути студентська робота написана без цих, ну, без цього зібрання періодики, наприклад, на відділенні журналістики УЖНУ.
Я вважаю, що періодика потрібна не тільки студентам, людям, науковцям, які працюють І словом. А взагалі повинна бути зацікавленість кожної людини, яка себе поважає. Вона час від часу повинна читати періодику, щоб знати події, щоб бути в курсі всіх новин. Це не зашкодить для загального розвитку.
Крім того, що бібліотека – єдине місце, де є доступ до багаторічних підшивок низки видань, це не в останню чергу можливість збагачувати кругозір, не бідніючи. Серед користувачів установи – студенти, пенсіонери і безробітні, для яких важливо послуговуватись книгозбірнею задарма. Та наразі поповнення фондів пригальмоване через відсутність коштів. Так, на дві тисячі тринадцятий рік книгозбірні Мукачева, Хуста, Чопа та Берегівської районної бібліотечної системи не передплатили жодного видання.
Після негоди, яка пройшлася Закарпаттям на вихідних, вода в Ужгородському мікрорайоні Горяни стала непридатною для пиття. Медики знайшли у ній кишкову паличку, яка може викликати розлади шлунку. Місцеві жителі самі помітили, що вода за якістю стала гіршою. Відтак очищують її за допомогою фільтрів.
Грязна вода. Ціле літо не було води, а тепер дощі сильні пішли, і вода погана.
А ви якось очищаєте її?
У нас насос, фільтр стоїть з колодця, і так ми очищаємо.
Очищую через фільтр. Фільтра стоять і очищаю.
Маємо свої колодці, і вода грязна. Прокачуємо, маємо насоси, прокачуємо, просто так очищаємо. Ну, прокачуємо в, в ці от канали, які стікають вниз. Навіть що я живу метрів п'ятсот вище, і так само вода грязна. А тут я взагалі не знаю, яка тут. Зовсім може грязна.
Тут непогана вода, але як вона досить така прісна. Її не можна, її якщо сразу, то добре. Варити добре. А так.
Після аналізу двох десятків зразків медики визнали, що горянська вода за бактеріологічними показниками не відповідає нормам. Тож у п'ятницю спеціалісти санепідемстанції взялися дезінфікувати забруднену рідину в колодязі.
З метою очищення води, надання певної якості її, проведена дезінфекція, для чого використано керамічний патрон, який поставлений спеціалістами нашими і терміном на один місяць. Після чого повторно відберуться проби води для дослідження і будемо надалі дивитися, як, який буде результат, чи вона придатна для вживання населенням, чи ні.
Щоправда, санстанція проводить знезараження питної води тільки у колодязях громадського користування, що стоять на обліку. Власникам приватних будинків, які мають свої криниці, епідеміологи написали інформаційні листи. Людям дали поради, що треба робити для покращення якості води.
першого січня набув чинності Закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Новий правовий документ має посприяти врегулюванню правовідносин у сфері власності та гармонізувати вітчизняне законодавство у цьому питанні з європейським.
Структура нашої служби складається з чотирьох відділів, тобто з трьох відділів. Ну і з першого липня буде четвертий відділ по реєстрації фізичних та юридичних осіб, ще відділ. Потім реєстрація речових прав на нерухоме майно відділ і відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І займається ще реєстрація та легалізація фізи... е, фіз... реєстрація та легалізація політичних партій, громадських організацій, профспілок, тим, е, засобів масової інформації, реєстрації. І все от таким ми займаємося.
Відтепер процедура державної реєстрації прав зручніша для власників і користувачів нерухомого майна. Так, законом встановлені чіткі терміни щодо проведення державної реєстрації прав на нерухомість. Якщо йдеться про новосформовану ділянку, оформлення документів триватиме чотирнадцять робочих днів, а з першого січня дві тисячі чотирнадцятого термін скоротять до п'яти робочих днів. Мовлячи про реєстрацію обтяжень або іпотеки, вона здійснюється впродовж одного робочого дня. Крім того, законом передбачене справляння єдиної фіксованої плати по всій Україні.
Сама найголовніша перевага, що єдина сплата по всій Україні за ці послуги. сто дев'ятнадцять гривень державне мито і сто двадцять гривень на надання інформації. Розумієте? Тобто оце велика перевага і перевага то, що гарантія держави тих всіх прав. Держава захищає, тобто комунальне підприємство, тобто навіть якщо виникали якісь спори, то все, то відповідальність несла ну, зовсім інша, чим на рівні держави. І люди, які працюють в нашій службі, вони також несуть відповідальність перед державою.
Україна стала чи не останньою європейською державою, що запровадила таку організовану реєстраційну систему. Попередню, що дісталася у спадок від Радянського Союзу, вважали громісткою та неефективною, розпорошеною між багатьма органами і службами. Нова ж система відповідатиме вимогам ринкової економіки та сучасного бізнесу. Водночас закон покликаний завадити незаконним операціям з нерухомістю.
При бажанні закордонний паспорт можна отримати швидко. За десять робочих днів готовий документ вже чекає на свого власника. Правда, оплата при цьому подвійна і складає зараз близько сімсот гривень. Крім цього, є екстрені випадки, коли паспорт можуть зробити ще швидше.
Якщо поїздка особи відбувається, внаслідок, потрібно здійснити термінову поїздку внаслідок смерті або тяжкої хвороби родича за кордоном, або потрібно супроводити таку особу за кордон, то можливо виготовлення паспорту до трьох робочих днів за ті ж самі, за ті самі оплати.
Іноді термін дії візи може перевищувати строк дії паспорта. Для того, щоб віза не пропала, до міграційної служби можна подати клопотання.
Американські імміграційні органи проставляють візи на п'ять років. Тобто, можливий варіант такий, що термін дії нашого паспорта три роки, а він ще має на два роки буде тоді мати запас цієї візи. Тоді це є підставою для того, щоб людина звернулася з заявою, написала відповідну заяву, що в зв'язку з наявністю діючої візи для виїзду до, до Швеції чи Норвегії він має візу, просить залишити цей старий, він хоча б в нього термін сплив того паспорта, але віза лишається дійсною, тоді є можливість залишити йому той паспорт і видати новий паспорт.
Крім того, міграційна служба надає пільги для отримання документу. Нічого не платять за закордонний паспорт інваліди та чорнобильці перших двох категорій, а також діти до шістнадцяти років. Учасники бойових дій, зокрема ветерани Великої Вітчизняної війни та бійці УПА, платять тільки половину вартості.
Студентка Ірина Левіна інтернетом користується тоді, коли має вільний час. Сидить у багатьох соціальних мережах, таких як ВКонтакті, Фейсбук, Інстаграм, та пише в різноманітних щоденниках. Одні використовує для спілкування із закордонними друзями, інші – для викладу думок. Залежною себе не відчуває, проте вбачає і користь, і шкоду від постійного перебування онлайн.
Соціальні мережі, вони в багатьох людей відбирають відчуття реального життя. Тобто вони просто губляться в ньому і забувають про те, що існує життя поза інтернетом.
Костянтин Мельничук працює начальником групи комп'ютерного дизайну, тому комп'ютер вважає своїм помічником. В інтернеті сидить щоденно, близько чотирьох годин, проте не для розваг. Мережа йому потрібна для професійного використання. Тут він спілкується з дизайнерами щодо новинок, шукає цікаві ідеї для роботи.
Познавая э, другую там работы других людей, можно, ну, как бы расширять э, свои знания или умения.
У сучасному суспільстві всесвітня павутина пропонує нам велику кількість послуг. Якщо колись це було тільки спілкування, то тепер в інтернеті можна щось придбати, продати чи знайти нове хобі. Люди все більше живуть в режимі онлайну, починаючи від простого перегляду веб-сторінок і закінчуючи заробітком грошей, навіть не підозрюючи, що заразилися віртуальною наркоманією.
Якщо хтось невдало прокоментував ваше фото, або людина, яку ви навіть не знаєте, написала щось неприємне чи непристойне до вашого фото, чи якимось чином спровокувала вас, то, наприклад, у підлітків і у дітей це може викликати таку сильну реакцію безвиході.
Українська інтернет-категорія користувачів все більше поповнюється старшим поколінням, а статистика переконує, що офісні працівники навіть частину робочого часу витрачають на перегляд розважальних сайтів. Саме через це в деяких установах заборонено користуватися соціальними мережами. Лікарі вбачають свої мінуси в постійного онлайну.
Довго сидячи, осанка крива, да? Там в різні пози сідають люди. По-друге, зір псується, по-третє, гіподинамія, мало рухаються.
Соціальна наркоманія щороку поширюється. Близько десяти відсотків українських інтернет-користувачів не можуть уявити свого життя без всесвітньої павутини. Навіть більше, коли не мають доступу до мережі, погано почувають себе, нервують, стають агресивними. А це перші ознаки залежності. Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, проте добре те, що в міру.
Давно не викликає сумнівів твердження, що творчість митця справжню свою оцінку отримує після його смерті. Проте мистецький доробок та вклад у розвиток культури регіону Юрія Герца ще за життя високо оцінили на найвищому державному рівні. Майстра було відзначено Шевченківською премією. Він носив почесне звання народного художника України. Сьогодні вперше по його смерті друзі, колеги та шанувальники зібралися на відкритті експозиції його живописних полотен.
Живі сучасники оцінили творчість Герца як е, таку унікальну, самобутню, сповнену пафоса народного мистецтва е, і високопрофесійну творчість. Тому ми, е, безумовно, ми не можемо не погодитися.
Наскрізною ниткою кожного, хто мав слово під час урочистого відкриття виставки, звучала думка про те, що при усій величині свого таланту Юрій Герц завжди залишався простою земною людиною з непереборним бажанням малювати.
Майстерня була для нього рідним домом, а квартира була просто житлом. Я так рахую, що він там жив. І коли не міг йти в майстерню, то він просто хворів, що він не може вже по старості, по хвороті, не, не все удавалося зайти в майстерню.
двадцять сьомого лютого Юрію Дмитровичу виповнилося б вісімдесят два. Проте до свого недожитого дня народження художник сам зробив особливий подарунок. Згідно із його заповітом, керівництво обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая має право на свій розсуд обрати доцільну кількість робіт автора до фондів. На експозиції частково представлені і ці роботи. Загалом у чотирьох залах музею експонується близько вісімдесяти полотен Юрія Герца.